Із двох частин буде. І тут перебуваєте в ілюзіях любви. Тобто ви тут, знаєте як, ви розумієте, що тут дві пари. Є він і дружина, і є він і ви. І тобто вам. Ем, угу. І що зараз нічого не відбувається на даному етапі. Дуже довго. І що? Ну, хочете, щоб він приїхав уже, та на свидание приїхав. Ну, заждалися вже, зачекалися. Вам тяжко. Окей. Які думки вас не відпускають? Які? Ну, ви що ви жертва. Жертва м, цих бажань, бажань стати дружиною. Ви кажете, ми тут зустрічалися, і я його любовниця, і він приїжджав, коли захотів. І це вас розстраювало. Оце, оці думки, що це нерівноцінно, що у нього є дружина, що оці, оці думки постійно у вас крутяться. І що, по, по, по суті, ви чекали, щоб він переїхав, приїхав до вас. І ви тут боролися з ним. Боролись, розбиралися, намагалися, ну да, дуже довго очікували. І зараз е, ви кажете, ну, він як олень. Він сам себе любить дуже, він не хоче нічого робити, і вас це розстраює. Окей. Що заважає? А, ні, хто або що допомагає вам? Хто або що допомагає? Ага. Ви думаєте, що от ем, крутанеться колесо фортуни в мою сторону, і по правосуддю наша любов, опять же, там, там типа закончится, а тут начнеться, начнуться встречи, він зважить, він пойме. От дивіться, між вами, от дивіться, знову показую так, що які, куди весы пере, пере, переважать, що він зараз вибирає, і потім уже е, оця луна, оця непонятна історія з е, дияволом, вона роз, е, розрулиться, що тут же ж кохання є, любов у вас є, почуття, що те, що за- ну, ось він стримував, закінчиться. Угу. Закінчиться тяжесть, жадність, да, і качели. От, у вас таке є бажання. І тут буде прорив. Оце вам допомагає. А що заважає? <clears throat> Що заважає? Ну, у вас такі мрії, мрієте. Що вам заважає? Що заважає? Це сім'я заважає. Ви кажете, його сім'я мені заважає. Да. І що ми на відстані, і що це він повинен приїхати, і, і м, чувствуєте себе ж- жертвою, і ви тут боретеся, боретеся з жадністю.
Окей. Вихід із складного становища. Вихід який? Який вихід? Вихід який? Угу. А вам кажуть, дивіться. А вам кажуть, що шанс дочекатися цього мужчину, з- який охладел через время, і по дьяволу, щоб він приїхав і визнав вас імпі- імператрицею, завершений. Розумієте? Воно тут крапочка поставлена.